Недорогі і при цьому зубасті агресивні кросові шини – це те, що в нас запитують на протязі всього теплого періоду року. І тим більше такі шини будуть залишатись актуальними зараз, коли надходить пора осінньої грязюки. Тому сьогодні перед нами огляд недорогих, кросових, зубастих, агресивних покришок Hakuba P356 та P357 задніх відповідно. Що слід про них знати? Насамперед, це дійсно зубаста резина з високими, з агресивними ґрунтозачепами, які будуть їхати скрізь, де тільки може проїхати задньопривідний або кросовий квадроцикл. По-друге, склад резини збалансований, він достатньо універсальний, він ані надмірно дубовий, в жодному випадку не пластмасовий, ані надмірно не м'який, а такий середній, саме що ні не є збалансований. Тому підійде дуже-дуже багатьом, як тим, хто їздить по якихось пісках, по м'яких ґрунтах, так і тим, хто інколи виїжджає на асфальт, на щебінь, на якісь тверді накатані доріжки. І, звичайно, міцний каркас. Ці шини не просто проколоти, не просто порізати, от просто будь-де на рівному місці. Щоб з ними щось зробити, треба дійсно постаратися. І якщо додати до цього всього помірну, демократичну, розумну насправді ціну, перед нами дійсно універсальний, дійсно класний комплект шин за свої гроші. В передніх малюнок протектора направлений, він класно, він чітко управляється, чітко заправляє в повороти Kvadrik. Задній – це класичні крупні великі ікси, дуже здорово гребуть, як в м'яких ґрунтах, як в пісках, так і на твердому, завдяки збалансованому складу резини. Дуже і дуже класний старт, класний зацеп в поворотах. Це те, що потрібно для вашого кросового квадроцикла. Hakuba P356 і Hakuba P357. Доступна в дуже широкому модельному ряді, доступна в дуже широкій гаммі розмірів, тому впевнений, кожен квадроцикліст знайде для свого задньоприводного, для свого кросового квадроцикла бажаний розмір.